Так, час зламати йому ліжко. Ось так. Ага. А ну. Ха, і правда работає. Обалдеть. Йоу, як життя! З вами я, Філ-майнкрафт. І сьогодні ми продовжуємо грати у Майнкрафт Bedwars. Якщо вам подобається такий формат відео, не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, адже це найкраща мотивація для мене робити нові відоси. А ми починаємо. Так, у мене вже тут трохи цегли є, і зараз треба залізо зібрати. Так, якийсь чел там уже випав зі світу, і зараз ще одна є, ми можемо забудувати ліжко. Мені ще треба трохи заліза, обов'язково треба залізо. Так, і все, у нас вже є блоки. Є такі крепкі блоки, які ми зараз заставимо наше ліжко, щоб якийсь чел просто рукою зламати ось так от не міг. Тому що я знаю тут багато таких, які просто склом будуються і одразу ламають. Ну а це не в наших інтересах. Та капець, якийсь чел досі падає зі світу. Ну, у нас вже 6 залізних злитків є. І давайте подивимося, що там наші сусіди. О, так він тут будував. Ну, його тут нема, здається, на даху. Щоб він там не ховався. Мені можна купити меч, напевно, і зараз будемо. Може, подивимося, чи він там ховається в мене на даху. Так, здається, нікого нема. Це дуже важливо знати, чи хтось є, чи ні. Все чисто, значить, можна спускатися. А, ні, не чисто. А, він побіг. Ось він побіг. Оце чувак побіг. А ну йди звідси. О, халепа. Да, реально халепа. Та ти що, рукою ламать прийшов? От на то я і забудовав, щоб якісь мені тут рукою ламать прийшли. Так, все, йому гаплик. Одразу новий меч і надо блоків. Наверно. Так. Ще трохи. Ну, в принципі, можна на всю цю цеглу. Трохи більше стаку, обалдеть. І заставимо ще більше наше ліжко. Я знаю, що вовна не прям так сильно захищає, але йому трохи часу це як мінімум займе, якщо хтось намагатиметься зламати. Буквально ось так от ще трохи тут блоків поставити, і ось так от буде взагалі норм. Так, оце вже круто. Ну, тут ще можна підбудувати трохи з краю. Зараз ми вже, напевно, підемо скоро в атаку, щоб вони там сильно не прокачувалися. Так, подивимося, що там цей робить. Він закуповується. Можна буде швидко, поки він там закуповується, до нього прийти. Чи в нього ліжко взагалі забудоване? Здається, ні. Зачекайте, щас треба пропаркурити. А, він будує ліжко! А ну, щас, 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 щас. Ну що ти тут будуєш? Бувай твоє ліжко. Так, сюди йди. А, так він побіг на мою базу. А я забудував. Я тільки що забудував. Так що йому хана.
Та цей знову червоний впав. Та що ж там коїться? Стрибаємо обережно. Що ти тут забув? Ану тікай звідси. Ну все, пока він упав. В нього ще й кайло було, напевно. Обалдеть. Ну він так був радикально настроєний мене зламати. Це, звісно, не дуже гарно. Так, треба тут закрити, що він тут накопав. Підбираємо скоріше цеглу. Так, залізо теж. О, вже 15 заліза. Зачекайте, я можу покращення купити. Можна вже і меч собі нормальний. Обалдеть. Круто. Треба сніжків трохи. Зараз покажу для чого. Запальничку і блоків. Ну, я загалом візьму кераміку. Зараз будемо уже штурмувати базу мого ворога. Та чому ніхто не забудував до сих пір свої ліжка? Вже матч іде, я не знаю вже скільки. Зачекайте, я не бачу. Блін. Але вони до сих пір не забудували своє ліжко. Ну це дуже-дуже дивно. Але нам з того і краще. Зараз попробуємо попасти. А ну не попав. Ура! Да, попав! Є! Я збив, майже збив. Зараз треба до нього лише підбудуватися. Він щось буде робити. А що ти мені зробиш? Що ти мені. А, сніжки в нього! Треба стрибати. А, капець. Ну, я вмер. Треба щось з цим робити. Значить, можна просто до нього підійти знову. Зачекайте, я тако зможу? А чи я дострибну взагалі? Це мене цікавить. А ну, давайте. Yes, yes, дострибну, давай, іди сюди, є, зламав ліжко. А ну, треба його щас хорошо надамажить. О, комбо загнав. А, він мене таки прихлопнув. Оранжевого теж ліжко зламали. Треба його зараз лише якось прибить спробувати. Тому що він потім до мене може прийти. В нього до сих пір. Зачекайте, в нього щось сніжки ні? А ні, він запальничку взяв. Так, його треба зараз бить. Та йо! Майо, ну я не розумію. Чого він не вмирає? Я ж його надамажив уже, я не знаю, разів 8 чи 9 уже вдарив. Причому, що він навіть відхилитися не мав часу. Угу, знову палить. Ну, він зараз себе так підпалить скоріше, чим мене. А ну, іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. А. Та капець, як же з ним розібратися? І от як з ним розібратися? Угу. Зараз треба, напевно, прокачатися. Купуємо одразу собі, напевно, дуже потужний меч, щоб його зараз просто задамажить. Чекайте, він що, падає? Є, він випав. Так. Підбираємо знов заліза, може, собі й кольчужну броню куплю. Треба також багато, багато, прибагато блоків. І що ми робимо? Купуємо дуже-дуже-дуже багато вовни. Так, це було б дуже гарно. І знову, напевно, сніжки і запальничку. Ну, все як завжди, все по програмі. Можна піти на його базу глянуть. Може, у нього там якісь ресурси є? Я, звісно, не знаю. Може, спробуємо до якоїсь ще бази добудуватися.
А хоча. Та краще на центр піду, напевно. Так буде куди краще. А то що в нього там на базі буде? Ну, буде, напевно, пару заліза. І то я думаю, що він все мав, коли вмер. Так, подивимося, може, когось зламати зараз вдасться? Це було б обалденно. Що там зелений? Зеленого, здається, вдома нема. О-хо-хо, якщо його нема вдома, то ми можемо йому ліжко спробувати зламати. Ну, наближаємося, наближаємося. Нікого не бачу, взагалі нікого. Обережно. А нафіга я це ламаю? Може, в нього тут просто шерсть можна якось підкопати? Ану, дивимося. Так, я підкоп зробив. Ось він там біжить. Робимо підкоп. Звісно, дуже-дуже темно. Але зараз десь його ліжко ще тут повинно бути. Та як? Ну, зачекайте. Десь воно вже дуже близько повинно бути. Я вже, здається, його бачу. Так, я вже бачу. Ану, ламаємо щас. Є! Зламали ліжко! І він вийшов з гри. Зеленого більше нема. Чи це салатовий? Ось так от на easy зламали доволі таку прокачану базу. Обережно, щоб не впасти. Хто у нас там на черзі? Червоний? Ну, у нього ліжко вже майже взагалі не забудоване. Чекайте, краще своєю вовною будуватися. Хоча байдуже. Щас його скинуть спробую. Та блін, він не випав. Це, звісно, погано. А як робить? А як будь? А так він сам упав. Ну, коротше, байдуже нам до нього. Треба скоріше на його базу залізти. Так, збираємося. Нагору, нагору. Давай тільки, давай, тільки, тільки зламай ліжко, тільки зламай Будь ласка, так, це зламалося. Нарешті треба застрибнути вниз. Та як застрибнути всередину? Та тікайте звідси. Ну йо-майо. Є, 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 ми всередині, да. Зламав, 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 зламав. Ауч. Він задамажив тупо дуже багато. А ну, вогонь, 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 гори. Так, гори, гори. Ще залізним мечем отримай на горіхи, на горіхи. Тільки yes! Yes! Я його вбив, yes. Йому гаплик прийшов. Що він тепер робить? Там є, як бачу, фіолетовий чи хто це? Да, це фіолетовий. Його, може, теж зламаємо. Лише купуємо собі кольчужку. Я, до речі, вже давно хотів прокачати. Так, лук я не можу купити поки що. Кайло. І можна йти до нього на базу. Звісно, сніжок я не купив. Це взагалі погано. Як зробити тепер без сніжок? Ну, якось проб'ємося. Я дуже сподіваюся, що якось це все вирішиться, це питання. Тут червоний, звісно, будувався. Це можна використати його мости, щоб непомітно прокрастися. Але він тут таки не добудував. Так. Заходимо, стрибаємо. Yes. Як його? Як його? А синій вийшов з гри. Це круто, це взагалі топ. Значить, і все. Я зламав, виходить, усім, ну, можна сказати, вже більше нема нікого з ліжка.
Я майже всім тут зламав ліжко. А ну, іди звідси. А я взагалі не встиг ніяк його, напевно, вдарить. Це, звісно, сумно. Треба скоріше блоки, не знаю, якусь прокачку. Треба його скоріше вже з ним покінчити. І якщо він зараз помре, виходить, що ми виграли цей матч. Ні, ну це буде дуже дуже топ. Значить, треба виграти вже цей раз. І купуємо дуже багато блоків. Ну, все це, в принципі, все, що я можу купити. Моє ліжко доволі таки забудоване. Він його за 5 секунд не зламає. Залишилося лише до нього прийти. До мене що, зелений будувався ось то? Блоки там якісь лежать. Це дуже здається, ніби він будувався. Ха-ха-ха. Ну, я його трошки-трошки випередив. Дякую, до речі, за цей стовп. З ним набагато, набагато зручніше було спуститися. Щас мені лише фіолетового знайти, і йому капець. Де ж він там ховається? От мені просто цікаво, де він ховається? Може, через центр пройти, до речі. Може, він десь на центрі ховається. Це теж може бути. А де він? Взагалі, де я його взагалі не бачу.
Він кудись пропав.
Так, це моє ліжко, я вже подумав, що я вже комусь не зламав. Я ж бачу, всім ніби зламане, крім мого. Дивимося, дивимося. Можна підбудувати отак от. Де він там? Я вже хочу його знайти. Дуже-дуже хочу його знайти. І де ж він ховається? Ну, я не розумію взагалі. Де він може бути? Я взагалі прокачку купив. А, ось ти де! Ось ти де, ось ти де! А ну тікай звідси. А ну тікай звідси, тікай звідси, я сказав. Де він? Є! Перемога! Дякую всім за перегляди. Всім па-па.